Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Світлани, подивимося, що вона прислала. Звісно, записка. Я спочатку думала, що це побажання, а тут є перелік кількості намистин. Трохи мене здивувало, ну, але є, що є. <laughs> Тому прийдеться зараз Світлану питатися її побажання. Ну, за коралове я знаю, вона хоче з лунницею, а решту зараз виясню, що це має бути. Ось глянемо, така низка таких коралових намистин. Такі круглі тут намистини коралові, дві намистинки більші. Тут агат такий вінтажний з такими великими отворами. Лазурит різний, бірюзи пресованої і такі перехідники з 5 на 1, але вони, мабуть, ні до чого не пригодяться, бо тут я не бачу матеріалу, щоб зробити 5 низок. Тож, іду питаюся Світлани її побажання, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Світлани готові, і я вас трошечки заінтригую. Вийшла навіть колекція. Правда, у нас похмурніло, почався дощ. Хоча, коли я починала збиратись зробити відео, ще дощу не було. Як збиралася, то відповіла, і вже готова була відзняти, але тут зателефонували, тут написали, тут ще щось. І пройшов час, і вже дощ. Але я думаю, що вам буде видно, тому я не відкладаю, <laughs> тому що попереду чергова переробка і не треба затрачати час. Із цих коралових намистин Світлана хотіла з такою лунницею. Я замовила для неї таку лунницю. Коралові намистини дала через роздільну і дала перехідну фурнітурну і лазуритову. Такий конектор і решту до закінчення так. По центру дала таку намистинку з шапочками. Ось. Із великих двох намистин Світлана просила сережки, ну і вони можуть бути як комплект до цього. Намистини досить такі великі, і, відповідно, і таку вибрала швензу. Це англійський замочок, але лицева сторона отака її. Така цікава, з такими квіточками.
Із агату Ботсвана у пакетику був такі намистини всі нерівні. Скоріше всього, що це вінтажне або десь навіть намистини ручної роботи, звідкись привезені. Ну, намисто вийшло чудовим, так вам скажу. Чоловік як побачив, аж підійшов до манекену і каже, що це за краса така. Я навіть сама не сподівалася, що вийде таким гарним. І він каже, я хочу, щоб ти таке мала. Ну і таке я, звісно, не буду мати, тому що таких намистин я не найду. Але я замовила собі круглі гранени. Так що буде в мене з агату Ботсвани також намисто. Правда, інше. Додала сердолікові намистини, бо вони сюди підходять, бачите, тут по кольору такі є деякі. Ну, намистини просто фантастичні. Кожна намистина, бачите, з якої сторони не оглядаєш, вона цікава. Між них я дала роздільні, отвори тут дуже великі, дала таку фурнітурну і перейшла вже на зменшення сердоліку. Отут видно отвори, бачите, які вони величезні. Але воно так сідає. Навіть прийшлося мені, а то в сережках я так робила, я силіконову таку кріплення вставляла, щоб пін не колихався, тому що ну, дуже великі отвори. Ну і решту дала сердоліком до замочка. Як я вже сказала, вибрала дві намистини, знайшла плюс-мінус одинакові, наскільки це реально було знайти. Ось. Дала такі шапочки закрити ці отвори і сюди вставляла ці силіконові прокладки, щоб пін не рухався, щоб сережки тримали форму. Ось такий вийшов комплект. Із коралових намистин круглих Світлана захотіла з такою згардою круглою. Звісно, я показала декілька варіантів, вона вибрала цей. Тут по розміру гарно підійшли оці шапочки такі. Дала такі фурнітурні намистини. Ну і повторила бронза, античне золото фурнітура. Тут роздільні просто дала і замочок. І ще навіть сережки є до цього намиста ось такі.
Із залишків я запропонувала Світлані браслет, але вона каже, що на браслет має, і погодилася на намисто. Була одна така намистина содаліту, ще залишались оці намистинки. Я додала фурнітурну таку для переходу, ще були таких пару намистин, ну і решту коралові це я вже додала свої. А ще були, ну, звісно, можна їх використати сережки, вони різні, були два такі камінчики, я кажу до Світлани, вони різні, а вона каже, а мені таке подобається, то я зробила такі ще дві сережки. Вони реально різні, бо не бачите, ця тонча, ця ширша, але як так майже одинакові виглядають. І ще залишалися три намистини, і я так подивилася, ну, кулончик, ну, чудовий кулончик. Так що до останньої намистини. Намистини ж були пораховані. <laughs> Я шуткую. Але ми всі переробили. І ще Світлана хотіла із малахіту, вибрала такий кулончик. Намистинки 6 мм вона вибрала. Я додала трошки фурнітури для яскравості, замочок і ланцюжок. Ось така вийшла колекція. Думаю, вам було цікаво, що вийде. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.